Так, всім привіт. Е, так, восьма сорок ранку. Е, хочу показати генерацію. Трошки, чесно, сам здивований. Е, це на даний час там споживання у нас сімсот дев'ять ват. Інвертори видають там по триста сорок — триста п'ятдесят ват. Ну, тобто перекривають практично е, все. Але саме цікаве те, що це не, не максимум далеко, тому що напруга з панелі приходить майже як, майже як напруга холостого ходу. І думаю, зараз добавлю трошки е, споживання. Подивіться, цікаво, скільки зараз максимально може видати сонце. Так, включив бойлер. І що ми бачимо, у нас, в принципі, кіловат. Навіть трошки більше проскакує, е, видає. Ну, це з тисяча сімсот споживання, а цей е, лімітер я його встановив як ватметр, нехай собі просто показує, скільки сонце видає. Поставив е, трансформатор струму на, на живу, яка йде від інверторів, для того, щоб бачити, скільки, скільки генерація і скільки споживання, собі порівнювати. Досить непогано. Да, ділять вони, в принципі, майже порівну. Е, і, бачите, зараз є коливання. Ці коливання є е, десь коли вже е, доходить потужність до, до тої майже, яку потрібно, тоді ці коливання взагалі зникають. Собі стабільненько працює, там один-два вати коливаються. А так показники е, скачуть, але насправді, я так думаю, що він там вони один, один піднялася, типу, е, генерація, другого чуть-чуть якраз в провалі, і вони собі там один одного компенсують. І ще одну цікаву штуку замітив. Е, коли зараз виключу бойлер. Так, виключимо його звідси, не, не будемо далеко йти до нього аж. Так, бойлер. Е, так, от дивимося. Споживання сто двадцять ват, компенсація сімдесят шість. І це при тому, що е, генерації якби в принципі достатньо. Але чомусь так не це. Я так порахував був. Там перекриває, там, по-моєму, дев'яносто шість відсотків, ну і частина не перекриває, хоча виставлено дев'яносто дев'ять відсотків. Швидше всього, це через те, що е, самі лімітери трошки цифри свої завищують. І виходить, що е, не лімітери, а інвертори. А лімітер дав їм команду, там, наприклад, дайте мені кіловат. І вони йому дають кіловат, але не, не реальний кіловат, а той, що вони там показують тільки. Е, треба трошки відкоригувати їхні показники для того, щоб вони були ближче до реальних. Це потрібно буде за амперметром і підкоригувати їх, і тоді, я думаю, воно буде компенсувати тих дев'яносто дев'ять відсотків.
Так, що ми бачимо? Зараз включився обігрів, де на кіловат, і там плюс холодильники працюють. І ми от бачимо, так, тисяча двісті вісімдесят ват споживання, тисяча двісті тридцять генерація. Хоча, дивлячись по напрузі на панелях, так, фокусуйся, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять вольт, так само тут. Е, в принципі, запас від сонця ще є досить, ну, нормальний, і тих там п'ятдесят ват в шістнадцять сорок, в принципі, воно мало би без проблем перекрити і це. Але чомусь так воно виходить. Ну, я ж кажу, швидше всього це через те, що е, трошки завищені показники в, в лімітерах. Вони просто показують там, наприклад, зараз шістсот п'ятнадцять ват, а насправді там є десь там п'ятсот дев'яносто і так далі. То я трошки пізніше підкоригую до реального е, значення, щоб воно, ну це підключу е, лічильник дисковий, і буде по ньому дуже гарно видно, в котру сторону коригувати, щоб не вийшло таке, що накоригую і буде в мережу перетискати більше, чим треба. Мені це трошки не цікаво віддавати в мережу ще за те, що й платити. Тому треба це досить точно виставити. Ну, я так планую на тих дев'яносто дев'ять відсотків виставити, щоб воно компенсувало і буде якраз саме чудово. Бо це от я рахував, то дев'яносто чотири відсотки зараз. Хоча на лімітер на цьому виставив дев'яносто дев'ять відсотків має. А при перерахунку вийшло, що дев'яносто чотири тільки. Ну, в принципі, це також непогано, дев'яносто чотири відсотки. Там зараз, наприклад, обігрівається ванна, е, працюють два холодильники, і при цьому споживання, що ми бачимо, ну, грубо кажучи, п'ятдесят ват. То це якби, ну, досить класно. Але, ну, хотілося б, щоб воно вже якщо працює, що ідеально працювало. Тому трошки пізніше я підкоригую, подивимося, що з того вийде. До речі, ще помітив одну таку штуку. У мене на, ну, на трекері е, панелі розміщені, ну, в принципі, під одним кутом, але мають е, деякі невеличкі такі там розбіжність кута. Верхні панелі десь градус на прям, градуса два більш вертикально, нижні чуть-чуть е, як горизонтальніше. Ну, це за, за рахунок того, що я врахував на майбутнє, що прийде, ну, потім під своєю вагою, під вагою снігу буде рама трохи прогинатися, щоб воно не вийшло, що вигинає в другу сторону, стає грибом. То я трошки її зробив таку, як, як чашою, що краї догори припідняті, щоб воно коли її вигне там тих сантиметр там чи два, то щоб воно вийшло це якраз в рівнесеньке стало.
І за рахунок оцього невеличкого відхилення кута, то я помітив, що от е, цей інвертор е, чуть-чуть пізніше стартує. Е, бо, ну, ці, на, на цей інвертор панелі е, верхній ряд, на цей нижній. Він виходить трошечки пізніше стартує, і коли вже стартували, там е, на пару вольт нижча напруга. От вже зараз, в принципі, там вже воно майже однаково. Там зараз коливання, то так не, не зрозуміємо. Так, то як стабілізується, то напруга однакова і безпроблемно собі стабільно це працює. А на самому початку, то коли сонця мало ще, то на, на цьому трошки вища напруга. Можливо, це, в принципі, і проблема ще інвертора, може, там не, не досить, не досить точно міряють, бо навіть дивлюся там по напрузі з мережі. Так, тут двісті тридцять один вольт, а тут двісті двадцять шість, двісті двадцять дев'ять показує. То, то цей трошки показує нижче параметри. Можливо, можливо, навіть через це трошки компенс... не компенсує повністю. Що трохи там різні показники, а відповідно воно собі там рахує по-своєму. Не зовсім точно. Ну, в принципі, таке, а що вони хотіти, це там якби китайські інвертори дешеві. Ну, не самі дешеві, але одні з самих дешевих, то в принципі від них там щось хотіти супер точно, там, я думаю, це не, не варто. Добре, що працюють і так. Головне, що працювали стабільно і довго. Так, сьогодні, в принципі, те, що мав сказати і показати, показав. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато що цікавого. Ставимо лайки, пишемо коментарі для підтримки каналу і україномовного контенту. Можливо, колись україномовний контент таки буде популярним, а не так, як донедавна було, там нікому не цікаво, всі його обминають. Будемо його просувати трошки вперед. Все-таки то наше рідне і потрібно рідною мовою розмовляти. Ну, для когось рідна то не українська, але то таке, то вже інше питання, не будемо його в ефірі озвучити. О, саме попало в кадр помилочка. Чомусь оба інвертори пере, пере, це, перезапустили генерацію. Тобто скинулися в ноль е, генерація і відповідно заново відновилася. Хоча при цьому я щось не помітив, здається, ніякої помилки не, не викинуло, просто на секунду пропала генерація. Можливо, я раніше говорив, що це, що є такий прикол, що він при максимальній потужності типу, йде в захист. Ну, тоді він, в принципі, раз за разом, коли максимально, тоді більше тисячі двохсот ват, він тоді регулярно. А це одночасно оба щось собі там глюкнули. Це щось, щось цікаве, це, можливо, пов'язано з лімітером щось. Тому що вони через лімітер оба синхронізовані.
Так, трошки затягнулось відео. Так, ще раз дякую за увагу. Всім гарного дня і продуктивного.